У сьогоднішньому відео я покажу вам, як збільшити клавіатуру вашого смартфона всього за кілька секунд, зробивши набір тексту максимально комфортним. Для початку нам потрібно просто відкрити нашу клавіатуру. Давайте скористаємось пошуком, і з'являється наша клавіатура. Тут натискаємо на значок налаштування, гортаємо вниз, і в нас є два пункти: розмір і прозорість та розмір шрифту. Для початку обираємо розмір і прозорість. Тут все дуже просто. Щоб змінити розмір клавіатури, потрібно потягнути за маркери з її боків. Беремо ось цей верхній і тянемо його вгору. І наша клавіатура стає максимального розміру. Можемо також її вбік, якщо вам потрібно, звісно, однією рукою користуватись. Але так, повертаємо назад, максимально. І клавіатура в нас збільшилась. Натискаємо "Готово". Також для наступного нам потрібно обрати розмір шрифту. Завдяки цьому ми можемо зробити, щоб наші символи були більш видимими. Просто перетягуємо ось цей верхній повзунок, наприклад, середній і максимальний рівень. Тепер наші символи видно якнайкраще. Ось таке просте відео. Якщо було корисним, поставте лайк та напишіть коментар.